Привіт, друзі! Сьогодні буде обзор. <coughs> Вибачте, будь ласка, я просто прихворів. Давайте починати. Дивіться, тут, а це сам телефон, це буде обзор на телефон Dynaway. Дивіться, це Dynaway. Тут камери, написано Way. І давайте ми переглянемо перший дисплей. Перший дисплей. Пум. Перший дисплей. Це у нас ось такий. Тут буде Roblox, ліфт і кнопка. Ех. Тепер тут ще ось так позначається заряд на першому дисплеї зараз. І тепер другий дисплей. Другий дисплей. Пум. Ой, пум. Тут буде. А, там ще був ліфт, Пакман, Roblox і це, і кнопка, і ліфт, і все. Ще камера, так, управління. Дивіться, тут це Пакмани, це Roblox, це кнопка, типу клікати. Клік, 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 клік. Ще цей. Да, ще тут ліфт і камера, і ось так ось позначається заряд. І хоч я вам скажу його тонкість. Тонкість. Так, тонкість в нього 1,3 міліметра. Ви не представляєте, наскільки це тонко! Наскільки це тонко. Наскільки це тонко, ви не представляєте. Ви взагалі не бачили ні єдиного такого смартфону. Це смартфон такий бумажний, я його зробив сам. А в заложеному ви ось давайте. Заложений вид тонкість. Його толщина так составляє 1,7 міліметрів. Ну добре, всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Пум.